Математика, урок перший, частина сьома. Тема «Частини цілого. Утворення й запис. Задача на рух назустріч одне одному. Площа прямокутника. На початку уроку прочитайте хвилинку вундеркота. Прослухайте, слідкуючи за текстом, та підкресліть головне.
Сьогодні ми ознайомимося з новим математичним поняттям – частиною. Це поняття використовують, коли щось ціле – яблуко, апельсин, диню, торт, аркуш паперу, відрізок, круг – потрібно поділити на дві, три, п'ять, десять рівних частин. Тобі вже відома така частина, як половина. Наприклад, половина яблука, половина апельсина, половина торта тощо. Назва частини залежить від того, наскільки рівних частин розділили ціле. Наприклад, апельсин розділили на дві частини й узяли одну з них – половину. На три частини й узяли одну з них – третину. На чотири частини й узяли одну з них – чверть.
З поняттям частини ви ознайомлювалися уже на уроках «Я пізнаю світ». Тому без проблем виконаєте наступне завдання. Полічіть, на скільки рівних частин поділено апельсин. Запишіть частину числом, якщо взято одну скибку апельсина. Тут у нас апельсин поділений на дві частини. Беремо одну скибочку. Так, це буде одна друга. На другому малюночку апельсин поділили на три частини і взяли одну частину. Так, це буде одна третя. І на наступному малюночку апельсин поділили на чотири частини і одну частинку взяли. Так, це буде одна четверта. Це в нас дроби. Так, пригадаємо з вами знову назви частин. Дріб одна друга, половина, так, одна третя, третина, одна четверта, чверть. Так, дуже добре. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, математичний диктант.
Виконайте завдання математичного диктанту. Увага!
Виконай завдання математичного диктанту. Кожне завдання буде продиктоване двічі. Перший раз уважно прослухай його, не роблячи записів. Коли завдання буде продиктоване вдруге, запиши та виконай його. Налаштуйся слухати наступне завдання. Обчисли частку чисел вісімсот і чотири. Обчисли частку чисел вісімсот і чотири. Обчисли частку, якщо ділене сто вісімдесят, а дільник дев'ять. Обчисли частку, якщо ділене сто вісімдесят, а дільник дев'ять. Дільник дорівнює семи, частка двадцяти. Обчисли ділене. Дільник дорівнює семи, частка двадцяти. Обчисли ділене. Ділене триста, частка три сотні. Чому дорівнює дільник? Ділене триста, частка три сотні. Чому дорівнює дільник? Поділи число сто двадцять на шість. Поділи число сто двадцять на шість. Визнач, чому дорівнює частка, якщо ділене дорівнює нулю. Визнач, чому дорівнює частка, якщо ділене дорівнює нулю.
А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте себе. Якщо правильно, над числом ставляєте плюс. Якщо неправильно, ми перекреслюємо і зверху надписуємо правильну відповідь. Увага!
Дуже добре. Закрийте робочі зошитки. Сторінка четверта у підручнику. Прочитайте та пригадайте навчальну одиницю. Числа можна порівнювати за допомогою числового променя. На числовому промені більше число розташоване праворуч, а менше ліворуч. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Виконайте наступне завдання. На числовому промені позначили числа А, С, М, Н. Ось ми їх бачимо А, С, М, Н. Допоможіть порівняйку порівняти ці числа та запишіть подвійну нерівність. Розглянемо спочатку самий промінь. Назвіть мені найбільше число. Так, найбільше число N. Назвіть найменше число А. Тепер спробуйте записати подвійну нерівність. Порівняйте числа А, С, М. Дивимося А, С, М. Найменше А, найбільше М. Запишіть подвійну нерівність. Так, число С більше від А, але менше за М. А тепер поставте відео на паузу та запишіть наступні подвійні нерівності і порівняйте числа. Перевіримо. Перше. С більше від А, але менше за М. Друге. М більше за А, але менше за Н. Третє. М більше за С, але менше за Н. І четверте. С більше за А, але менше за Н. Дуже добре. Пригадайте з попередніх уроків розподільний закон множення відносно додавання. Прочитайте навчальну одиницю. Щоб помножити суму на число, потрібно помножити на це число кожний із доданків і знайдені добутки додати. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті.
Чудово! В наступному завданні обчисліть значення виразу двома способами за зразком. Розглянемо зразок. Суму чисел чотири і дев'ять збільшити у два рази. Отже, перший спосіб ми можемо в дужках додати, виконати першу дію, чотири додати дев'ять – це буде тринадцять, а потім ми множимо на два. тринадцять помножити на два дорівнює двадцять шість. А другий спосіб ми можемо застосувати розподільний закон множення відносно додавання. Ми кожний з доданків множимо на два. чотири помножити на два, додати дев'ять помножити на два. Множимо окремо чотири помножити на два. Це буде вісім, а дев'ять помножити на два. Це буде вісімнадцять, вісім додати вісімнадцять дорівнює двадцять шість. Скажіть, будь ласка, чи одинакові вийшли результати? Так, одинакові, хоч вираз ми обчислили двома способами. І зараз спробуйте самостійно обчислити значення наступного виразу двома способами. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Перший спосіб – сім додати п'ять – це буде дванадцять. дванадцять помножити на два – це буде двадцять чотири, так. Другий спосіб – кожний із множників множимо на два. сім помножити на два, додати п'ять помножити на два. сім помножити на два – це чотирнадцять, п'ять помножити на два – це десять, так, а чотирнадцять і десять – це двадцять чотири. Бачимо, що результат у нас вийшов одинаковий, хоча ми застосували два способи обчислення. Дуже добре. Для того, щоб розв'язати наступну задачу, відкрийте робочі зошити, запишіть задача шість. Розв'яжіть задачу за допомогою рівняння, позначивши невідоме число через х. Прослухайте умову задачі. Хлопчик задумав число, збільшив його на п'ятсот і в сумі дістав вісімсот сімдесят. Яке число задумав хлопчик? Для того, щоб скласти рівняння, запишемо. Нехай х задумане число, адже нам ка-, нас вказано в умові, що позначте невідоме число через х.
Так і запишемо. Нехай х задумане число, тоді складаємо рівняння. Отже, хлопчик задумав число, це х пишемо. Збільшив його на п'ятсот. Додати п'ятсот. І в сумі дістав вісімсот сімдесят. Так, дорівнює вісімсот сімдесят. І ми бачимо, у нас з'явилося рівняння. Х додати п'ятсот дорівнює вісімсот сімдесят. Що потрібно зробити, щоб знайти невідомий доданок? Так, від суми відняти відомий доданок. Тому ми запишемо х дорівнює вісімсот сімдесят відняти п'ятсот. Так. І х дорівнює триста сімдесят. Робимо перевірку. Замість х ми підставляємо число, яке вийшло триста сімдесят. триста сімдесят додати п'ятсот дорівнює, так, дорівнює вісімсот сімдесят. Отже, робимо висновок, що вісімсот сімдесят дорівнює вісімсот сімдесят. Тобто, яке число задумав хлопчик? Так, хлопчик задумав число триста сімдесят. Запишемо відповідь. Хлопчик задумав число триста сімдесят. Чудово! Закрийте робочі зошити. Сторіночка п'ята. Перегляньте презентацію та пригадайте інформацію про види задач на рух. Перевіримо. Отже, ми вивчали задачі на рух. Рух назустріч одне одному, якщо у нас з різних пунктів вирушили. Рух у протилежних напрямках з різних пунктів, з одного пункту. Ми з вами вчили з одного пункту, з різних пунктів ще не розглядали. І рух в одному напрямку з одного пункту, з різних пунктів також ми цей вид задачі не розглядали. Рух за течією та проти течії ріки також ще не розглядали. Назвіть мені ще раз види задач на рух, які ми вже вивчили.
Чудово! Прочитайте задачу та визначте її вид. З двох будинків, відстань між якими тридцять кілометрів, одночасно назустріч один одному вийшли двоє друзів. Перший рухався зі швидкістю шість кілометрів за годину, а другий – чотири кілометри за годину. Через скільки годин друзі зустрілися? Який це вид задачі? Правильно, задача на рух назустріч одне одному. Накресліть схему до задачі. Відомо, що з двох будинків відстань між якими тридцять кілометрів. Так, ми позначаємо відстань лінією і позначаємо умовно два будинки в кінці лінії, в кінцях. Тобто в нас виходить відрізок. Отже, відомо, що відстань між ними тридцять кілометрів. Відстань ми позначаємо спочатку фігурною дужкою, показуємо, що це відстань, і умовне позначення S маленьке, так, запишемо S дорівнює тридцять кілометрів. Далі одночасно назустріч один одному вийшли двоє друзів. Тобто вони вийшли з різних міст. Перший рухався зі швидкістю шість кілометрів за годину, а другий чотири кілометри за годину. Через скільки годин друзі зустрілися? Так, позначаємо прапорець – це місце зустрічі друзів. Малюємо прапорець. Показуємо, що в нас вийшов перший друг. Він рухався зі швидкістю шість кілометрів за годину. Запишемо ві один дорівнює шість кілометрів за годину. Так само позначаємо і напрямок руху другого друга. З іншого будинку вже до пункту призначення. І швидкість ві два дорівнює чотири кілометри за годину. Запитання. Через скільки годин друзі зустрілися? Правильно, Т тире знак питання годин, адже ми шукаємо час. Розв'яжемо цю задачу. Пригадайте, для того, щоб розв'язати задачу, нам потрібно записати формулу. Невідоме в нас Т – це час. Що потрібно зробити, щоб знайти час? Правильно, відстань поділити на швидкість. Запишемо Т дорівнює С поділити на В. Що ми будемо шукати в першій дії?
Правильно, швидкість приближення. Яким саме чином? Так, до шести додамо чотири і отримаємо десять кілометрів за годину. Напишемо пояснення швидкість приближення друзів або швидкість зближення друзів. Коли ми знаємо швидкість зближення друзів та знаємо, що відстань між ними була тридцять кілометрів, ми можемо знайти, через скільки ж годин друзі зустрілися. Так, правильно, тридцять поділимо на десять і отримаємо три години. Запишіть вираз до задачі. Вираз пишеться за останньою дією та по відомих даних. Дивимося, тридцять – це відоме дане. тридцять поділити залишається без змін. десять – невідоме. десять ми отримали в результаті першої дії. Тобто замість десяти ми пишемо в дужках шість додати чотири і показуємо дужками, що це перша дія. Скажіть, будь ласка, так через скільки годин друзі зустрілися? Так, через три години друзі зустрілися. Чудово! Відкрийте робочі зошити. Запишіть задачу дев'ять. Прослухайте умову задачі. Довжина клумби прямокутної форми п'ять метрів, а ширина чотири метри. Половину площі займають тюльпани, а решту – нарциси. На якій площі висаджено нарциси? Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам потрібно накреслити клумбу. Пригадуйте тему масштабу. Якщо в нас п'ять метрів довжина, а ширина чотири метри, в сантиметрах це буде довжина п'ятсот сантиметрів, а ширина чотириста сантиметрів. То у зошиті ми накреслимо довжину п'ять сантиметрів, а ширину чотири сантиметри. Тобто ми зменшимо реальну форму у, у сто разів. Так, масштаб один до ста. Накресліть прямокутник довжиною п'ять сантиметрів, а шириною чотири сантиметри. І надпишіть п'ять метрів та чотири метри. Умовно ми креслимо п'ять сантиметрів і чотири сантиметри, застосовуємо масштаб, але позначаємо реальну довжину.
Збоку ми знаємо, що довжина позначається А, а ширина Б. Тому збоку запишіть А дорівнює п'ять метрів, Б дорівнює чотири метри. Тепер нам відомо, що половину площі займають тюльпани, а решту нарциси. Тобто всю площу правильно ми розділимо на дві частиночки. Пригадуйте, на початку уроку ми вчили половина – це одна друга, тобто одна частинка з двох. Ціле поділено на дві частини. Умовно поділимо, і перша частиночка – це в нас тюльпани. Ми позначимо ес один, а друга частинка нарциси позначимо ес два. Для себе позначимо, щоб нам було легше знаходити. І що нам потрібно знайти? Так, нам потрібно знайти, на якій площі висаджено нарциси. Отже, ес два. Запишемо ес два дорівнює знак питання квадратних метрів. Розв'язання. Запишемо спочатку, як нам потрібно знайти ес два. Так, правильно, всю площу поділити на два, адже в нас половина площі. Запишемо ес два дорівнює S поділити на два. А як знайти площу прямокутника? Так, довжину помножити на ширину. Тобто S дорівнює А помножити на Б. За допомогою формули ми з вами можемо обчислити площу всієї прямокутної ділянки. Правильно, п'ять помножимо на чотири і отримаємо двадцять квадратних метрів. Отже, площа всієї клумби прямокутної форми двадцять квадратних метрів. А якщо нарциси і тюльпани займають по половині, так, то тюльпани будуть на площі десять квадратних метрів і нарциси будуть на площі десять квадратних метрів. Ми запишемо ес два дорівнює двадцять поділити на два і дорівнює десять квадратних метрів. Так на якій площі висаджено нарциси?
Молодці! Дуже добре! Закривайте робочі зошитки. Відкрийте сторіночку шосту. Ви на сторінці великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому будете брати участь в авторалі, та обведіть його. А тепер на телефоні на секундомірі поставте чотири хвилини та виконайте запропоновані завдання. Поставте відео на паузу. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!